Додаткові кошти на дороги та підготовку до Євробачення Київрада на сьогоднішньому засіданні ухвалила невідкладні зміни до бюджету. Як розділили півтора мільярда гривень на цей столичний рік, розкаже Юлія Подшивалова.
На ремонт дорожньої інфраструктури Київ спрямує додатково понад мільярд двісті мільйонів гривень. Зокрема, розвиватимуть дороги загального користування, капітально оновлюватимуть вулиці міста, а на міжквартальні проїзди вдалося виділити навіть більше, аніж планувалося спочатку.
Частково за рахунок перевиконання від доходів по київській митниці. Це експеримент, який у нас проводиться вже другий рік поспіль, тобто понад вісімсот мільйонів – це якраз дороги загальнодержавного значення. Десь триста мільйонів – це вулиці і дороги за рахунок вхідних залишків, тобто тих коштів, які залишилися перехідними з минулого року, і десь сто тридцять мільйонів – це на міжквартальні проїзди.
У рамках коригування бюджету передбачили й додаткові кошти на проведення пісенного конкурсу «Євробачення».
Зокрема, йдеться про кошти дев'ятнадцять мільйонів на розгортання комплексної системи відеоспостереження в місцях локації пісенного конкурсу. Це дуже важливо, тому що безпека є одним з ключових наших пріоритетів.
Зокрема, на урни витратять п'ять мільйонів гривень. Окрім того, подбали про фінансування спортивно-масових і культурних заходів під час Євробачення, приведення основних локацій конкурсу до ладу та забезпечення комфортного перебування гостей.
До цих коштів відноситься п'ятсот тисяч гривень для того, щоб забезпечити діяльність волонтерів. Це не стосується їх оплати роботи, а безпосередньо харчування, одяг, проїзд. Ми передбачили сто двадцять п'ять тисяч для благоустрою території музею «Київська фортеця», оскільки там буде проводитися ряд заходів культурно-масового характеру.
Ще понад вісімдесят мільйонів гривень передбачили для «Київпастрансу» на розрахунки за електроенергію. Майже двісті п'ять мільйонів спрямують районним підприємствам з обслуговування житлового фонду. Це пов'язане із підвищенням мінімальної зарплати, оплати електроенергії і вивезення сміття на послуги з утримання будинків і прибудинкових територій, що не враховує нинішній тариф. Юлія Подшивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».